Сьогодні у нас 5 травня 2023 року. Вечір. Виставив нуклеуси, ось так, частинку. Ось так бджола облітується. Вони з 2 числа стояли, сьогодні до 5, це є 3 дня. Десь більше, десь менше. Ось так. Вони літають. Що така кришка полізла? Ні. Ну і з тої сторони також ось так. Там, де сонечко, там більше. Хоча і звідси пішли вони. Надіюся, що тут зльоту не буде. Можливо, десь більше буде бджоли попадати, десь менше. Ось так. Сна пасіка ось там. Планується ще доставляти, тому що не вміщується. Ось сюди. Потягнути десь там до цього абрикосика. Точніше персика. Ось, і ставити ось тут ще один ряд нуклеусів. Можливо, навіть між тими деревами. Може, скоріше, ось тут, отако. Доволі відстані багато. У мене восьмимісні були нуклеуси. Ну, наприклад, були випадки, коли з восьми там сім маток облітувалося і льотки були ближче одні до одних. Ну, будемо бачити, побачимо. Це наш дос, це ППС, ніколи не використовував їх. Завжди в дереві. Не знаю, скільки тут є. Але ще така частина, треба її виставити. Треба доробити ось такі підставки. І ми будемо ставити. Тобто матковідний сезон починаємо. В принципі, погоди немає, щоб вони облітувались, на жаль. Але надіємося, що все ж таки буде якась погода і вони облетяться і будуть плідні матки. Трутня достатньо, лазить, бігає. Ну, щось такого. Працюємо далі.